Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні в нас на огляді ноутбук, який точно не з категорії масових офісних моделей. І не з тих, що купують просто, щоб був. Це H P ZBook вісім G один i, шістнадцятидюймова мобільна робоча станція, яку не сплутаєш з типовим бізнес-ноутбуком. Це саме той ноутбук, який на вигляд тонкий, строгий, але всередині в ньому чотирнадцятиядерний Intel Core Ultra п'ятого покоління, графіка Intel A R C, надшвидкий S S D на терабайт і новітній стандарт Wi-Fi сім. Та чому цей ноутбук точно не варто купувати навмання, якщо ви не знаєте, навіщо він вам? Давайте я розповім у цьому відео. Але перед початком традиційно подобайка, підписка, кнопка спонсорувати. Ну ми полетіли. Першого погляду H P ZBook вісім G один i не виглядає як типова робоча станція. У ньому немає товстого корпусу чи масивних вентиляторів на задній панелі, як у класичних монстрів для інженерів. Але це лише на перший погляд. Насправді перед нами досить міцна та добре продумана машина. Тонка, але не компромісна. Корпус повністю металевий з анодованого алюмінію сріблястого кольору. Сам ноутбук має доволі компактні габарити для шістнадцятидюймового формату. Товщина близько один і дев'ять сантиметрів, вага один кілограм сімсот двадцять грамів. На правому боці маємо Ethernet порт R J сорок п'ять, U S B A три два та U S B C, який працює на швидкості до двадцяти гігабіт в секунду. Крім цього, тут присутній слот під сім-карту, що дає змогу завжди бути на зв'язку навіть там, де немає Wi-Fi покриття. На лівому боці повнорозмірний H D M I два один, два порти Thunderbolt чотири з підтримкою U S B чотири, зарядки, відеовиходи, передачі даних до сорока гігабіт в секунду, плюс комбінований аудіороз'єм. Клавіатура тут повнорозмірна з цифровим блоком, з підсвіткою та захистом від пролиття. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Компанія H P використовує ZBook технологію DuraCase, яка захищає літери від стирання навіть при інтенсивному щоденному використанні. Тачпад великий, широкий із скляною поверхнею та чітким натисканням. Підтримує жести, мультитач, має хорошу чутливість по всій площині. H P ZBook вісім G один i оснащений шістнадцятидюймовим дисплеєм з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Це формат шістнадцять до десяти. Матриця ай пі ес з широкими кутами огляду і природною передачею кольору. У цьому ноутбуці встановлено базову панель із яскравістю триста ніт. Цього рівня вистачає для комфортної роботи в офісі, вдома або в умовах помірного освітлення.
Зате поверхня антиблікова. Щодо кольоропередачі, у цій конфігурації маємо базове охоплення приблизно шістдесят два з половиною відсотки ес ар джі бі. Частота оновлення стандартна шістдесят герц, тобто перед нами саме робоча панель, а не геймерська чи мультимедійна. Переходимо до найцікавішого, що справді вміє цей ноутбук. Адже ZBook – це не просто красива назва, а повноцінна мобільна робоча станція, і головне питання, чи дійсно вона тягне серйозні задачі. Всередині встановлений процесор Intel Core Ultra п'ять двісті двадцять п'ять H, нове покоління мобільних чіпів з архітектурою Meteor Lake. У цьому чіпі чотирнадцять ядер, чотири потужних і вісім енергоефективних, і ще два мікроядра для фонових процесів. Таке поєднання дозволяє отримати високу продуктивність у важких задачах, а також хорошу енергоефективність у фоновій роботі. Частота розгону досягає чотири і дев'ять гігагерца, а загальний теплопакет може сягати понад сто ват. Це вже рівень, близький до десктопного. У реальних умовах цей процесор справляється з рендерингом відео, обробкою великих обсягів даних, складними Excel-документами, розробкою в середовищах на кшталт Visual Studio, моделювання в SolidWorks чи AutoCAD. Він показує відмінну продуктивність в однопоточних задачах і не пасує при багатоядерному навантаженні, звісно, в межах формату мобільного ноутбука. Для повсякденної роботи, монтажу Full ейч ді відео, обробки RAW фото або задач з три де візуалізацією це більше ніж достатньо. Вбудована графіка Intel ей ар сі у конфігурації сто тридцять ем – це інтегроване рішення, але з підтримкою сучасних технологій, включаючи апаратне кодування відео, трасування променів, підтримку DirectX дванадцять Ultimate. Проте не варто очікувати від неї рівня дискретної ар ті екс. ей ар сі підходить для редагування відео, прискорення графіки, інтерфейсу, підтримки зовнішніх дисплеїв, але не для складного три де моделювання чи ігор на високих налаштуваннях. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. Працює вона в одноканальному режимі, підтримується до шістдесяти чотирьох гігабайт. ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт, швидкий ен ві ем і накопичувач, який забезпечує блискавичне завантаження системи, додатків і роботи з великими файлами. Також провів стрес-тест в AIDA шістдесят чотири. Ось який результат ми отримали. І тепер про автономність. Ноутбук має батарею сімдесят сім ват годин із підтримкою швидкої зарядки ейч пі Fast Charge. Це дозволяє поповнити п'ятдесят відсотків заряду приблизно за півгодини. ZBook вісім джі один ай побудований на новій архітектурі Intel Core Ultra, яка вперше в історії інтегрує окремий модуль ен пі ю. Це спеціалізований блок, який виконує обчислення штучного інтелекту, незалежно від процесора та графіки. Потужність цього модуля в Core Ultra п'ять двісті двадцять п'ять ейч становить близько тринадцять ТОПс, трильйонів операцій на секунду, і він дозволяє знімати навантаження з сі пі ю під час виконання ей ай завдань. Тож ейч пі інтегрує технологію Poly Studio у камеру та аудіосистему цього ноутбука. Завдяки цьому пристрій автоматично фокусується на обличчі мовця, регулює гучність мови, приглушує шум фону та забезпечує якісну картинку навіть при слабкому освітленні.
Усе це реалізовано на базі ей ай-алгоритмів, без підключення до інтернету, усе працює локально. І останнє, з таким залізом ноутбук готовий до використання інтегрованих ей ай-сервісів як локально, так і в хмарі. І останнє, з таким залізом ноутбук готовий до використання генеративних ей ай-сервісів як локально, так і в хмарі, бо ен пі ю, джі пі ю і сі пі ю разом забезпечують достатню продуктивність для сучасних сценаріїв штучного інтелекту. Тож це робочий інструмент для тих, хто має чітке завдання: розробка, інженерія, монтаж, графіка, програмування, моделювання, аналітика. Core Ultra п'ять дає серйозну обчислювальну потужність. Графіка Intel ей ар ес сі підходить для базової візуалізації повсякденних задач. А дисплей шістнадцять до десяти комфортний і розрахований саме на роботу, а не на споживання контенту. Чи виправдана ціна? Якщо вам потрібна реальна продуктивність у корпусі, який можна брати з собою щодня, так, виправдана. Якщо у вас, друзі, є щось додати, ви знаєте, про це можна написати в коментарях під цим оглядом. Ну а якщо вам контент сподобався, вподобаєчку ось таку можна прописати зараз під цим відео, підписочку оформити, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути кнопочку спонсорувати, якщо хочете віддячити за такий чудовий контент. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.